Вітаю тебе, дорога церкво! Дуже радий бути разом і дуже класно, що сучасні технології нам дають таку гарну можливість навіть на дистанції бути разом, слухати, читати Слово Боже разом, повчатися, брати для себе якийсь приклад, брати якісь практичні речі для себе. Перед тим, як я почну свою тему, а тема дуже цікава, тому що вона називається «Життя за Словом Божим». Перед цим давайте з вами просто в простих словах, в простій молитві звернемося до Бога, щоб Він дав нам можливість, дав нам мудрість не тільки читати Слово Боже, не тільки якби переглядати, слухати Його, а ще й втілювати життя в життя, брати для себе приклад, брати для себе якусь мету змінюватися і завдяки зміненому життю, якого ми досягаємо, ми можемо послужити комусь ще. Тому давайте просто заплющимо свої очі і звернемося до нашого Батька Небесного, який чує нас повсякчас і повсякдень. Дорогий Отець Небесний, Отче, Тато, ми звертаємося до Тебе в цій молитві. Ми дякуємо Тобі за слово, яке Ти нам послав, за слово, яке просто пройшло дуже багато століть страждань, щоб досягнути сьогодні нас, людей, які можуть просто відкривати його на любому місці і повчатися. Дякуємо Тобі за Духа Святого, який сьогодні нас повчає, також десь в якихось моментах Він нас коригує. Дякуємо Тобі за Ісуса Христа, дякуючи Йому, ми маємо спасіння. І дякуємо Тобі за Твою безумовну любов, яку Ти надсилаєш нам. Боже, просто нам сьогодні відкрий Твоє Слово, відкрий цю тему в ім'я Ісуса Христа. Довіряємо Тобі і дякуємо Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Амінь, церква. І так, ми стали з вами християнами, і що ж відбувається, коли ми з вами стаємо християнами? Що є метою і рушійною силою у житті після того, як ми стали християнами? І відповідь вона дуже проста, тому що ця рушійна сила або одна із них – це Біблія. І якщо ми звернемося з вами в послання до євреїв, 4 глава і 12 вірш, то там каже Біблія нам так, це послання апостола Павла до євреїв. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків і спосібне, тут так написано, судити думки. І там далі також є текст, але ми зупинимося тут, і написано, що Боже Слово, воно живе та діяльне. І хочеться тут розпочати з того, що замало читати просто Біблію. Її треба перевтілювати в життя. Її треба використовувати, якісь практичні знання, бо так чи інакше, ви знаєте, як юнак, він іде до університету, і книжки в нього є, він їх перегортає, але нічого не відбувається. Чому? Тому що знання треба здобувати, а окрім здобутих знань, їх треба втілювати на практичному рівні. Тому якщо юнак, у нього є книги, це ще нічого не значить. І в моєму житті, можливо, ви знаєте це правило, у нас в студентському житті було таке правило. Правило 3 З. Зазубрив, здав і забув. То з життям так не виходить. Деякі етапи ми повинні рости, досягати, щось втілювати, щось змінювати в своєму житті. І ось Біблія і є такою керівною книгою для нас, щоб ми там, де ми могли би зробити помилки, ми би їх не зробили. І навпаки, якісь речі, які тяжкі для нас, Біблія каже, що це нормально проходити важкі, тяжкі часи, але мати надію. Мати надію те, що Бог проводить, Бог тримає. І попри все, Він любить, і Він хоче із нас зробити сильніших людей, які будуть здатні служити іншим. І так, Біблія. Що ж таке Біблія? Це новий і старий заповіти Біблії писали 40 авторів протягом 1600 років. Біблія написана під натхненням Духа Святого, тому вона послідовна у відкритті спасіння. Біблія складається із 66 книг. 39 книг у Старому заповіті і 27 книг у Новому заповіті. Яка ж мета написання Біблії? І тут ми звернемося з вами знов-таки до Біблії, яка нам і пояснює, в чому ж мета її написання. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла готова.
Якщо ми читаємо Біблію, ми бачимо, розуміємо, сонечко, <laughs> ми бачимо і розуміємо, що для чого вона. І Біблія пояснює сама себе, що вона для того, щоб надихатися, щоб було корисне навчання, щоб ми могли поправити або скоригувати своє життя, щоб нам жити в праведності, щоб Божа людина була досконала. Тобто, читаючи Біблію, ми і використовуючи якісь принципи біблейські у житті, ми стаємо досконалішими, ми стаємо людьми, яких далі хоче направляти Бог у якісь сфери. Для мене ніколи не було зрозуміло, як людина може просто так взяти і поїхати, там, наприклад, місіонером в якусь країну, вивчати мову, яку вона взагалі не знала. І читаючи Біблію, я починаю розуміти оці Божі якісь закони, які надихають людей, які починають бачити щось, що вони до цього часу не бачили. Тому Біблія – це книга, яка надихає, вона коригує і вона дуже практична. І так, мета написання Біблії тут декілька пунктів, щоб нам ще було зрозуміліше. Заради спасіння людства. Тому що ми бачимо, що це добра звістка про Ісуса Христа і старий заповіт. На що він нам нужен? Навіщо? Тому що старий заповіт нам якраз таки показує, що без Ісуса Христа люди намагалися тримати оцей договір з Богом, оцей заповіт з Богом, що ми будемо твоїм народом, ми не будемо поклонятися іншим богам, ми не будемо грішити, але так чи інакше гріх все одно був в житті Божого народу, єврейського народу, тому вони приносили жертви і так далі і тому подібне. І для чого ж нам нужен старий заповіт? Щоби зрозуміти, що без Ісуса Христа це просто неможливо боротися з гріхом, з якимись своїми вадами, тому що які б ми не були якби праведні, як би ми не старалися, але у нас кожен день ми маємо якісь думки. Хтось наступив нам на ногу в транспорті, ми подумали, ай-яй-яй, який він негарний. І немає великого або маленького гріха. Є гріх і крапка. Тому Ісус Христос і прийшов задля того, щоб заплатити за наш гріх своїм життям.
Щоб викупити нас і щоб гріх не мав над нами влади, щоб повна ціна була сплачена за гріх. Так, це не дає нам право або мандат на те, щоб сказати, що о, тепер я можу грішити, і Бог простить мені все. Ні. Божа людина, вона завжди міняється. Або тебе буде, знов-таки, міняти гріх, або тебе буде міняти Слово Боже. І так, далі. Заради спасіння людства було написано, щоб донести вістку про спасіння, аби люди пізнали, що народжені грішниками, так. Не всі думають, я ж добрий, я нікого не вбив, я нічого поганого не робив, я до церкви ходив. Але не в цьому річ. Як я сказав вже, немає великого або маленького гріха. Гріх є гріх. І погані думки також є результатом гріховної нашої натури. Щоби люди жили правильно, щоби дати людям впевненість віри, щоб люди отримали духовну їжу. Дивіться, <laughs> Слово Боже не було написано для того, щоб нас якось поставити в якісь рамки, а щоб принести нам користь, щоб воно як компас, який каже, в якому напрямку нам йти. І, знаєте, щоб воно іще каже, що нам треба залишити, щоб не брати з собою такий багаж, який буде непосильний для нас, щоб ми змогли дійти туди, куди Бог хоче нас поставити. Когось у соціальну сферу, когось в якусь студентську профспілку, когось вчителями, когось бізнесменами, когось політиками. Для чого? Для того, щоб нести Слово Боже на тому рівні, де кожен з нас знаходиться. Алілуя! Яка головна тема Біблії? Це треба досліджувати. Але простою мовою. В Євангелії Івана, 5 глава, 39 вірш, написано: «Дослідіть но Писання». Дослідіть, вивчіть, подивіться. Це слова Ісуса Христа. Бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Тобто, типа, Писання – це веде до вічного життя, щоб нам робити правила, свічки ставити. Ну, це умовно, я кажу, свічки. Якісь закони виконувати, щоб бути перед Богом якби такою чистою, доброю людиною. От. Але він каже далі, ви думаєте, що тільки про життя вічне. Воно ж, тобто Писання, свідчить про мене.
Ісус каже сам про себе, що Він є істина, Він є шлях і Він є життя. І ніхто не приходить до Отця Небесного, окрім як через Ісуса Христа. І тому, коли ми розуміємо, що Ісус своїм життям заплатив за нас, за наші гріхи, за нашу гріховність, то Батько на нас, святий Батько на нас дивиться не на як ось Олександра, який ось живе, думає якісь думки, а він дивиться через Ісуса Христа на нас. Він дивиться на нас як на того Адама, який не згрішив. І це є доброю, доброю звісткою. Чи робимося ми автоматично святішими? Ні. Але слідуючи за Христом, ми завжди будемо там, де Бог хоче нас бачити. Він завжди доведе нас в саме краще місце. Так, як ми розбирали з вами, знаєте, як в будівлі стук в двері, там пожежник, і пожежник хоче тебе вивести із палаючої будівлі. І, звісно, спускаючись, ти будеш мати якісь ожоги, ти, можливо, дим будеш вдихати, кашляти і так далі. Тобто життя складне, але краще всього, краще за все, це йти по цьому складному життю, тримаючись за такого пожежника, за Спасителя Ісуса Христа, який проведе нас в складні часи і виведе. Слава Богу! І про це написана Біблія. Не про те, не просто як умовні якісь накази, щось робити, щось не робити, але Біблія, особливо Новий Завіт, він і так і називається Завіт, тобто договір між ким? Між Богом і людьми, але представником від нас, від людей, є Ісус Христос, який і зміг непорочний, чистий, заключити з Батьком цей новий заповіт від імені людини, тому що він прийшов в людському тілі і з небом зробив цей новий завіт, заповіт, частиною якого ми з вами і є. І це слава Богу. Це слава Богу. Біблія – це Боже Слово. Лише в Старому Заповіті мовиться про 2000 пророцтв. Найбільша обітниця Бога котрий знає і початок, і кінець. Початок всього і кінець всього. Це інша тема, книга Откровень, коли буде кінець. Котрий знає початок і кінець, це Ісус Христос. Ще раз, Біблія – це Боже Слово. Лише в Старому Заповіті мовиться про 2000 пророцтв, найбільша обітниця Бога, котрий знає початок і кінець, це Ісус Христос. Ми не будемо зараз розбирати, але я коротко скажу, що після того, як Адам згрішив, з Євою вони згрішили, то Бог сказав пророцтво, яке записане в книзі Буття 3:15, якщо ви хочете, то прочитайте. Він вже тоді вимовив пророцтво про Ісуса Христа, про Діву Марію. Далі одне із пророцтв, яке каже пророк Ісая. Пророк Ісая пророчить, що прийде Месія, який спасе народ від гріхів. Пророк Ісая жив за 700 років до Ісуса Христа. І євреї, користуючись багатьма із цих пророцтв, вони очікували Месію. Інша тема, що вони не впізнали Месію в Ісусі Христі. Але це не тема сьогодні. Тема – це саме Біблія. Як каже сама Біблія про себе, так, ось 2 Тимофію 3,16, там апостол Павло пише, що у все Писання Богом натхненне і корисне до навчання. Так що навіть якщо ти читаєш Писання і ти не розумієш його, <laughs> воно все одно корисне. Запитай, це тема для того, щоб запитати свого наставника, свого пастора. Підкажи мені, будь ласка, що мені з Біблії почитати сьогодні, щоб мені було і зрозуміло, і цікаво. І завжди перед тим, як читати Біблію, помолися короткою молитвою. Скажи: Дух Святий, якого Бог послав нам, дай мені розуміння того, що я зараз буду читати. І я впевнений в тому, що як ніколи Дух Святий, Він дасть тобі розуміння Слова Божого і того, як практично його можна використовувати в своєму житті. Слава Богу! Це таке невелике, коротке послання, кафедральне послання, тому що Я вірю, що коли проповідник, коли пастор говорить, він нагадує Слово Боже, він нагадує основи Слова Божого, він нагадує основи християнського життя. І ці основи я нагадую не тільки вам, які дивляться це відео, це послання, а й і собі. Тому що кожен раз, читаючи Писання, одне й те ж Писання, я можу бачити різні сторони того, як Божа благодать проявляється в моєму житті. Я починаю розуміти, з досвідом починаю розуміти якісь місця із Писання детальніше. І це круто. Біблія, вона багатогранна, але вона говорить тільки про одного. Тема всієї Біблії, що без Ісуса Христа ми не маємо прощення гріхів. Ми не можемо вивільнити себе із влади тьми. Без Ісуса Христа у нас немає доступу до Бога Отця, бо Він завдяки Його жертві якраз і зробив, з'єднав цей місток, коли ми можемо приходити в молитві. І не раз ви чули, чому кожен християнин молиться. Ми молимось, ми приходимо, Батько, до Тебе в ім'я Ісуса Христа, бо сам Ісус Христос каже, це записано в Матфія, і чого не попросите у Батька мого в ім'я моє, те буде вам. Давайте зараз помолимося з вами, щоб, читаючи Біблію, ми її розуміли, використовували, щоб вона для нас була практичною, щоб наша віра, щоб християнство, воно не було тільки на папері, а воно було практичним у кожному дні. Дорогий Батько Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі за кожного чоловіка або жінку, які будуть дивитися це відео, це послання. Боже, благослови кожного. Я не знаю, які обставини у кожного, але Ти послав Ісуса Христа, щоб увійти в наше життя, щоб почати відтворювати той втрачений рай, який втратили Адам і Єва. Коли б ми почали жити з насолодою життя, тому що у нас є верховний, великий батько, який піклується про нас, і попри все він попіклувався про те, щоб сьогодні наші імена були записані в книзі життя на небесах, щоб сьогодні ми мали благословення дітей Божих, молитися Батьку, мати керівництво Духа Святого.
захист ангелів, відповідь на молитву, і що сьогодні влада темряви не має над нами влади, тому що ми змінили духовне керівництво із влади темряви на владу Царства Небесного. Дякуємо Тобі за всі ці благословення. І дякуємо, що Біблія, вона не для того, щоб якось нас взяти в якісь тіски або рамки, обмежити нас, а Біблія написана тобою для нас, богодухновенно, для того, щоб ми зрозуміли, що скільки благодаті, скільки благословень ми маємо, коли ми віримо і сповідуємо Ісуса Христа нашим Господом і Спасителем. Батько, я також молюсь в ім'я Ісуса Христа, благослови кожного, хто дивиться. Відкрий йому своє Писання, відкрий йому своє Слово і відкрий кожному себе. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Амінь. Дякую вам. Наостанок хочеться сказати, що Біблія є найбільш друкованою книгою досі в світі, тому що мільйон копій. Біблія переведена на більш як сотню, точно там, за сотню мов світу. Немає стільки країн менше, аніж мов в світі. Тому, ви знаєте, якщо тисячі, десятки, сотні, мільйони людей знайшли в цьому сенс, знайшли в цьому благословення, знайшли в цьому корисність для свого життя, практичність для свого життя, я впевнений, що знайдете і ви. Дякую вам за те, що були разом зі мною. Благословень Божих і до наступної суботи. По суботам ми збираємося за адресою Asolantie 6, це місто Vantaa, це Фінляндія, Християнська реформаторська церква. Завітайте до нас, будемо вам раді. З Богом!